Друзі, усім привіт! Ми сьогодні з вами разом будемо знов черпати інформацію, що ж робиться на авторинках. І саме цікаве хочу вам сказати, друзі, почалася фаза весни. Та, на вулиці ще трішки холодно, ми ще в куртках, але фаза війни почалася. До мене, до речі, також зараз є дуже багато дзвінків. І хочу звернутися до наших підписників, глядачів. Ви, якщо не маєте можливості до мене дозвонитися в плані того, що я зараз розмовляю, і в мене там буває таке, що в цей момент може дзвонити 5, а то й 10, а то й 20 людей. Хто вміє писати там на Viber, WhatsApp, Telegram, напишіть мені коротко: "Роман, цікавить то", і я вам це відпишу. До вас таке прохання, тому що реально в день я вже отримую зараз більше сотні дзвінків. Дзвінки весною стали явно активніші, і тому в тому є правда. Друзі, сьогодні хочу вам сказати за такий інтернет-магазин, називається Bardal in UA. В кадрі я прикріплю, як це все виглядає. Насправді дуже багато є цікавих всяких примочок для автомобіля. Тобто можна вибирати собі, пройтися по меню, вибрати те, що цікавить. Я, наприклад, собі вибрав такий догляд за салоном, є також догляд за кузовом, та є навіть такі от прості цікаві речі, які завжди в автомобілі потрібні. Тому по промокоду ROMA, я також прикріплю, покажу, як це виглядає, ви можете перейти, вбити промокод і отримати знижку на будь-який товар. Ну що, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо, не забуваємо палець вгору, підписочка і активовуємо дзвіночок, друзі. Поїхали. Місто Луцьк, друзі. Ну що, сьогодні ми з вами разом зможемо проаналізувати, які автомобілі продаються у місті Луцьк. Що відразу хочу сказати, що Луцьк працює як в четвер, так і в неділю. 7:30, 8:00 потрібно приїхати на ринок і можна щось підбирати. Якщо вам потрібно допомогу у підборі автомобіля, звертайтеся, номер телефону є завжди під відео, а також час від часу я його прикріплюю на екрані. Звичайно, можна замовити разові огляди, також це ви знаходите через інтернет-ресурси, скидаєте мені посилання, можна на Viber, можна на WhatsApp, можна на Telegram. Я вам даю підтвердження ціни, ціни різні, тому що є різні локації, до речі, надаємо послугу перевірки по всій Україні. І допоможемо. Ну що, давайте будемо розбиратися, що робиться зараз в Луцьку, яка ж кількість автомобілів є на ринку. До речі, Луцьк є один із найбільших ринків. Налічує він на сьогоднішній день в наявності близько 1500 автомобілів. Реально, як не крути, цифра є велика. До речі, минулої суботи до нас зверталися за покупкою, і, перепрошую, не суботи, а минулої неділі, а також четверга. І ми завжди, кому потрібну допомогу, друзі, завжди допомагаємо у таких моментах. Єдине, що хочу відразу також наголосити, потрібно не забувати, що є такий інтернет-ресурс, як CarVertical. До речі, цей CarVertical – це є інтернет-ресурс, який бере, робить запити по офіційних СТО. І є іноді дуже цікава інформація, яку ви повинні знати до купівлі автомобіля. І, звичайно, фізично також його потрібно, цей автомобіль, який ви собі обрали, який вам дуже сподобався, його також потрібно перевіряти. Хочу з вами поділитися такою історією, як до мене дзвонив один із наших підписників, каже: "Роман, завжди вас дивлюся, вирішив по CarVertical перевірити автомобіль, бачу там пробіг 300. Я кажу: "А ви що, його купили?" "Ні, не купив, але вже дав завдаток. І от думаю зараз, як з цим бути". Друзі, завдаток насправді не спішіть давати, завдаток потрібно давати після того, коли ви його повністю перевірите. Як фізично, тобто будучи біля автомобіля і повністю все перевіривши, так і потрібно перевіряти історію автомобіля. Звичайно, іноді буває, що CarVertical може не показати, наприклад, там пробігу автомобіля, тому що власник не відвідував <coughs> цей автомобіль. Але треба розуміти одну просту річ. Якщо поганої історії немає, значить потрібно дивитися фізично на автомобіль. Також фізично можна побачити по багатьох моментах, чи автомобіль відповідає цьому ж пробігу, наприклад, 200 тисяч, який є заявлений. Також можна поритися добре по блоках, щось там можна розкопати. Одним словом, якщо навіть ви знайдете автомобіль, він буде в гарному стані і там буде тих близько 200 тисяч, а історія автомобіля буде хороша, то в подальшому ви повинні розуміти, що продажа для вас також буде добра. Також, звичайно, CarVertical дає можливість перевірити автомобіль по ДТП, тобто страхівочка зафіксувала, і це ДТП також буде вам показувати. Наступне, що дає можливість перевірити CarVertical, це по Інтерполу, чи автомобіль не є десь в угоні. Ну і також ще одна дуже цікава позиція – це перевірка, чи автомобіль не був в таксі. Повірте мені, це є дуже, <coughs> дуже важливі речі. Друзі, перепрошую, трішки перехворів, але хочеться з вами ділитися інформацією, тому трішки є легенький кашель. Хто тільки, друзі, долучився, пишіть, звідки ви дивитеся відео, радий буду вас чути. Звичайно, потрібно підписатись на канал, тому що на каналі в нас завжди дуже багато цікавого. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Буде, звичайно, також дуже добре, якщо ви цим відео поділитесь в соцмережах. У нас завжди на каналі <coughs> багато свіжого і цікавого. Єдине трішки, що я хворенький, ну але це нічого, я думаю, це ми разом подолаємо.
Ну що, Луцьк, в принципі, якщо ви вирішили їхати, вам потрібно розраховувати, що ви в Луцьку побачите автомобілі, більша кількість яких буде привезених із Європи. З Європи ми бачимо в основному це, бачите, в універсалі кузова, на дизелі і на механіці. Звичайно, є автомати, є бензин, є седани, хетчбеки, але в основному саме так. До речі, Passat B8 в кадрі 16200, 2.0 дизель. До речі, хороше виконання двигуна на цьому автомобілі. І сам автомобіль цікавенький. Йдемо далі, давайте трішки прокоментуємо, які ж автомобілі стоять. Гольф, друзі, в кадрі. Пишіть, хто впізнає, що саме за гольф. Значить, бачимо, що це автомат, 16 рік і також 2.0 хороший двигун, до речі, в виконанні цього авто. Ну, але, звичайно, стан двигуна хороший, і стан двигуна — це і різні речі, тому перевіряти, друзі, треба по максимуму. Йдемо далі, значить, автомат, 12 рік, 1.4, звичайно, що це бензин, 8900. В кадрі також гольф, виконання кузова універсал в чорному кольорі. Йдемо далі. Passat B7, виконання кузова універсал, 9613 рік, 1,6, 239 тисяч заявленого пробігу, друзі, від продавця. Дуже цікавий автомобіль, друзі, кросовер. Mazda CX-5. Значить, по інформації, цей автомобіль, значить, 19 тисяч доларів, 2,2 дизель, 2015 рік. Цікавенький кросовер. Йдемо далі. До речі, бачите, по кросоверах також трішечки продаються. Mitsubishi ASX, друзі, поруч. Також дуже хороший варіант. Це, в принципі, конкурент серед кросоверів. 14-15 рік, 2,2 дизель, 13800 автомат. Ми йдемо далі, рухаємось вперед. А наступний автомобіль знову кросовер і Кашкай. Друзі, номер 1 по продажах саме Кашкай. Цей автомобіль є в виконанні трьох двигунів, саме в цьому варіанті 1,5, 12 рік, 201 тисяча заявленого пробігу. Самий, до речі, практичний колір. Друзі, поруч також із категорії кросоверів. Подивіться уважно, напишіть, хто впізнає, що це за модель. Сам затрудняюся. <laughs> 12 рік, 2.0, 201 тисяча пробігу, 12100 вартість автомобіля. Друзі, кросовери закінчились, йдемо далі до седанів. Passat B6 в кадрі, виконання кузова універсал.
По інформації, продається автомобіль 8200, 2009 рік, 2.0 дизель. Правильний, до речі, двигун. Ну, але в такому віці, друзі, потрібно добре дивитися, тому що автомобіль вже трішки має віку і в хорошому стані реально знайти важко. Друзі, наступний автомобіль Golf. Пишіть, хто впізнає, який саме. 14 рік, 1.6 дизель, ціна 10 400. Виконання кузова універсал. Ну, бачите, так все, як ми починали нашу розмову, так воно все є. В основному кузов універсал, якщо ми говоримо про європейські автомобілі. 10 рік, 1.4 дизель, ціна 6300. Citroën. Виконання кузова, до речі, що хетчбек. Друзі, ми переходимо на сусідній ряд, і по сусідньому ряду також є багато автомобілів. Ідемо ближче до Audi 2006 року 3.0. Ну, серйозний, до речі, двигун для цього авто, а саме Audi A4. Поруч стоїть кросовер Volkswagen Tiguan. Ну, бачимо по оптиці гарна комплектація. Вартість авто 16 950, 12 рік. Практичний, до речі, колір. Є можливість, друзі, також побачити бус. Давайте попробуємо заглянути по інформації. Восьмий рік, 2,2 двигун, 7600. Ось такий Ford. Друзі, хто там впізнав, що за модель, пишіть в коментарях. А ми йдемо далі. Дуже цікавий автомобіль, дуже популярний на вторинному ринку. Це Volvo V50. 2010 рік, 1,6, 7250 вартість автомобіля. Ідемо далі, друзі. Категорія чобітки у нас зараз в кадрі, а саме Ford, який це рік? 19 рік, 1,3 дизель, 8, скільки там, 900, так, якщо я не помиляюся. Бачимо, що це вантажний варіант. І наступний, друзі, в кадрі автомобіль Renault Megane 4, 18 рік, 12700, 1,5. Заявлений пробіг 177. Ну, цікавий пробіг, якщо він дійсно такий, то цей автомобіль буде вартувати уваги. Наступний автомобіль Nissan Juke. 1,5, 11 рік, 9150. Заявлений пробіг 258. Друзі, я думаю, останнім часом ми бачимо, що пробіги із 190 стали реально різні, тому маємо надію, що більш-менш будуть правильні. Сценік 3, 9 рік, 1,5, 6500. Заявлений пробіг знову ж таки 250, не 190, як колись дуже, дуже, дуже недавно, та минулого року навіть. А вже дійсно є різні пробіги, тримаємо Тримаємо позитивний настрій, що так і є. V50, друзі, знову ж таки, 12 рік. Цікаво, 8 тисяч доларів. Також такий автомобіль бачимо в кадрі. Друзі, дивіться, як наскільки автомобілів, це ми зараз знаходимось на одній із площадок, наскільки їх тут багато, наскільки їх тут плотно. Давайте ми перейдемо на цей ряд. Кросовер, друзі, в кадрі із конкурентів Mitsubishi Outlander. Але ми давайте трішки пройдемося ще цією стороною і, можливо, вийдемо на іншу сторону. В кадрі Peugeot, виконання кузова Універсал, вартість автомобіля 9100, 14 рік, 1,6, а саме 5008. Ідемо далі і бачимо, що у нас поруч два кросовера Nissan Qashqai. Тому хто хоче їхати за кросовером в Луцьк, в принципі, можна, бо бачимо, що є з чого вибирати. Вартість автомобіля 10400, 1,5. Двигун, хороший двигун, до речі, простенький. Ну, звичайно, 1,6 буде шустріше, 2,0 тут, як кажуть, без коментарів. Ідемо далі, друзі, поруч також Nissan Qashqai. Автомобіль 10300, 2010 рік, 1,5 також двигун. Заявлений пробіг 181 тисяча пробігу. Друзі, ми потрішечки підходимо до логічного завершення. Звичайно, ще трішки автомобілів ми побачимо. Хочу, друзі, нагадати, що хто ще не підписаний на канал, ви це можете зробити прямо зараз і, звичайно, поширити це відео в соцмережах, тому що інформація зайвою не буває і в нас завжди свіжі новини. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору, це мотивує робити свіжі відео. А у нас, друзі, в кадрі Renault Scenic, 13 рік, 1,5, 8500, 230 заявленого пробігу. Але це із категорії коротиш. Меган 4 в кадрі. Давайте ми також глянемо по інформації. А інформація – це вартість автомобіля 12700, 17 рік, автомат, коробка, 1,5, хороший, в принципі, двигун. Тому, бачите, автомати також на ринку попадаються. Хто цікавиться саме такою коробкою, то можна з чогось вибирати. Дивіться, як автомобілі стоять, всі з відкритими задніми кришками. Давайте ми глянемо на цей варіант. Це Qashqai, 10 рік, 1,5, 9850 в білому кольорі. Так, друзі, ми прийшли, в принципі, вже на ряд крайній. Ми ще трішки тут маємо часу, давайте трішки подивимося. Passat B8, 17 рік, 2,0. Ціна не вказана, тому, друзі, кого цікавить, ставимо на паузу і телефонуємо до продавця.
Так, дуже цікавий автомобіль, друзі, в кадрі. Пишіть, хто впізнав. 14 рік, 12 тисяч доларів, 2,0 дизель, 250 тисяч заявленого пробігу. Поруч стоїть цікавий автомобіль BMW. Хто любить BMW, це для вас. <laughs> Так, по інформації 16500, 10 рік, 3,0 дизель. Гарний, до речі, потужний двигун. Mitsubishi Outlander, власне XL. Цікавий, до речі, автомобіль. Хто собі розглядає серед кросоверів, варіант хороший. 9 рік, 2,4, 8700. Поруч стоїть малесенька реношечка. Друзі, хто впізнає, пишіть, що за малюточка. По інформації, значить, 8100 вартість автомобіля, 1,5, 2015 рік. Заявлений пробіг 180 тисяч кілометрів. Ну що, друзі, йдемо на завершення. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.